У саду квітли троянди. Червоні, рожеві, білі, блакитні. Оля щоранку ходила в сад. Вона любила вдивлятися на крапельки роси, що блищали на квітах. Крапельки блищали на сонці, мов срібні намистинки. Щодня троянд ставало все менше й менше. Їх зрізали люди, щоб поставити у вазу. І от Оля пішла вранці в сад. У неї затремтіло від болю серце. На кущах не було жодної квітки. Небо того ранку було похмуре, низько плавали хмари, накрапав дощик. Ніде приліпитись крапельці роси, пригадала Оля вірш. Ніде, бо немає квіток. А роса найбільше любить квіти.